Фанати київського «Динамо» говорять. Ми повернулися з ще однією новиною, яка змусила світ футболу заговорити, але перед тим, як перейти до подробиць, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб нічого не пропустити, і, звісно, поділитися цим з іншими вболівальниками «Динамо». Екс-зірка «Динамо» Віктор Леоненко не пошкодував президента клубу Ігоря Суркіса за обрання тренером команди Олександра Шовковського. Леоненко сумнівається, чи правильний вибір Шовковського, щоб підняти «Динамо». Він наголошує, що поки рано судити, оскільки під керівництвом Шовковського було зіграно мало матчів, а навесні можливі зміни, особливо якщо «Динамо» не зможе добитися позитивних результатів проти суперників, які вважаються слабшими. Критика Леоненка сягає ще більшого питання, чому вони не обрали Максимова на цю посаду. Це піднімає питання про перевагу слухання, але про важливість інвестування в тренера, який дійсно може принести результати. Отже, шанувальники, як ви ставитеся до цієї критики на адресу кумира Леоненка? Чи правильний вибір Шовковського, щоб привести «Динамо» до успіху? Залишайте свої коментарі нижче, давайте почнемо здорову дискусію про майбутнє нашого улюбленого клубу. Не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися, щоб більше шанувальників могли взяти участь у цій розмові. До наступного разу, хлопці!